Збираємо яблука сорту Ред Чіф. Ось такий от шалений урожай. Вже кілька ящиків нарвали. Гарні, крупні, смачні, солодкі яблука. Суперовий сорт. Всім раджу. Щорічне сильне плодоношення. Тут вже лишилось небагато на яблуні, вже багато більшість зірвали плодів. Ось. Це маленьке яблучко. І воно вже солодке. Так що всім гарних врожаїв, хай щастить.